Всім привіт! Ми Печерська рада лідерів, і сьогодні ми запрошуємо вас до нас у гості для того, щоб ближче познайомитись. Я президентка керівного органу учнівського самоврядування Печерського району, Печерської ради лідерів, скорочено ПЕРЛ. Метою нашої організації є розвиток молоді, суспільства та держави, і значну роль у цьому відіграє команда та форма її організації. Печерська рада лідерів складається з президії, тобто президент, віце-президент, казначей, секретар та адміністратор, голів відділів – проектний, соціальний, медійний та аналітичний. Далі лідери. Кожен з них має власну посаду і займається роботою у своєму відділі. Також варто не забувати про наших улюблених методистів – Кулинич Даніл Сергійович та Васюра Наталія Олександрівна.
Збір на Київ, напевно, найбільший захід благодійного характеру, який коли-небудь організовувала учнівська молодь Києва, оскільки на ньому ми зібрали аж близько двадцяти тонн гуманітарної допомоги для Збройних сил України. Ми залучили усі десять районів міста Києва, а саме лідерів, які змогли поширювати інформацію через свої школи. Також неодмінно треба згадати про допомогу від районних управлінь освіти, Департаменту молоді та спорту, які допомогли нам поширити нашу інформацію на всі райони через повнолітніх осіб. Благодійний збір «Подаруй тепло», до якого нам вдалося долучити аж двадцять чотири школи Печерського району. Усі представники Печерської ради лідерів зробили оголошення по своїм школам, всі школи долучилися і загалом ми зібрали аж п'ять тонн допомоги, а саме гуманітарної, тобто харчові продукти, одяг, гігієна і так далі. Згодом благодійний збір, гуманітарну допомогу ми відправили Збройним силам України на фронт через фонд «Я буду твоїм тилом». Політичні дебати «Як вигнати Росію з ООН» для учнівської молоді нашого міста, на яких вони змогли спробувати себе у ролях делегатів, які представляли свої країни, а саме позицію країн, які підтримують Україну, та країн, які підтримують Російську Федерацію, та визначити все ж таки, яким чином вигнати Росію з Організації Об'єднаних Націй. Досить складним був цей захід в реалізації, оскільки це такий формат, який загалом ніхто раніше не пробував. Тобто тут, тобто тут ми були першопочатківцями, але всім дуже сподобалося і думаємо, ми ще не раз спробуємо такий формат. Баскетбольний турнір Basket Slay Cup, який ми провели для учнівської ліги Києва, а саме для десяти районів нашого міста. Учасники змогли спробувати себе у ролі баскетболістів та позмагатися за звання найкращої баскетбольної команди серед учнів в місті Києві. Також у нас був конкурс на найкращу групу підтримки, де дівчата та хлопці змогли спробувати себе в ролі черлідерів. Крім цього, захід був благодійним. Ми зібрали гроші на підтримку для Збройних сил України.
Благодійний новорічний бал – один з наймасштабніших івентів Печерської ради лідерів, до якого ми готувалися близько трьох місяців. До нього ми залучили не одного закордонного та українського спонсора. На ньому ми запросили двісті осіб, які змогли спробувати себе у ролі танцюристів та позмагатися за звання короля та королеви дві тисячі двадцять четвертого року та новорічного балу від Печерської ради лідерів. Також це був благодійний захід, на якому ми зібрали близько шістнадцяти тисяч гривень на допомогу Збройним силам України.
Школа лідерства захід був організований на два дні для того, щоб дати лідерам можливість розвиватися та получати новий досвід. В ці дні були запрошені спікери з ораторського мистецтва та маркетингу. Також наші методисти провели лекції, інтерактиви і різні завдання, які зробили наш колектив ще більш дружнім та дали багато нового досвіду.
Весна незламності – це благодійна виставка, на якій будуть продаватися квіти, прикраси, елементи декору та картини. На відміну від інших заходів Печерської ради лідерів, туди можуть прийти і кияни та інші гості столиці.
Один із наймасштабніших проєктів, над яким зараз працює проєктний відділ, це Бізнес Project. Це проєкт, де учасники придумують свій бізнес та пишуть до нього грант. На цьому заході будуть присутні найбільш успішні бізнесмени України та люди, які зможуть розповісти молоді всі тонкощі створення власної справи.
Broadway Night – це захід, на якому кожен район Києва готує мюзикл та демонструє його, а журі, в свою чергу, визначають переможців. А також всі гості зможуть взяти участь в благодійному аукціоні.